Кожного року в першу неділю жовтня вчителі України відзначають своє професійне свято. Напередодні Дня вчителя в Руденківській загальноосвітній школі відбулася святкова імпреза, яку підготували і подарували для своїх наставників учні школи. Готувалися діти до цього дійства скрупульозно, відпрацьовували номери художньої самодіяльності, вчили тексти сценарію, пробували віднайти оригінальну форму подачі свого привітання і віднайшли її у поєднанні шоу «Дещо коли» та імпровізованого концерту у формі музичних пауз. Звичайно, учнівський сценарій вписалося і привітання колег директором Руденківської загальноосвітньої школи з нагоди професійного свята.
Хотів би почати своє звернення саме до ветеранів. Чомусь так ріже вухо слово пенсіонери. Вчитель не буває пенсіонером. Тому що така житейська мудрість говорить про те, що всі професії від учителя і один учитель від Бога. Якщо ми вибрали цю стежку, стали на неї, значить стали трішечки ближче до Бога і поклялися про те, що ніколи не змінимо свого покликання. Ні на роботі, ні вдома, ні на пенсії, ні, скажімо так, до останньої хвилини свого життя ми є, були і залишимося вчителями. Тому мені дуже приємно вітати вас із цим святом.
Після привітання директора шоу продовжилося, тож глядачам було на що подивитися, адже окрім пісень та сценок, які відіграли і відспівали юні таланти, своїх колег зі святом вітали і обдаровані в пісенному плані вчителі.
За синими туманами, загадочными, странными, я в незнакомой девочке себя вдруг узнаю. Переведи стрелки часов назад, пусть не спешат, пусть они не летят, как бы взглянуть тайком, хоть бы одним глазком, там, где туман, там, где река и облака.
Та і сам директор не втримався і вийшов на сцену, щоб заспівати жартівливу пісню із своїми вихованцями.
Завтра папу я с надеждой обниму за шею нежно. Он, конечно, все поймет и мне куклу принесет. Завтра папу я с надеждой обниму за шею нежно. Он, конечно, все поймет и мне куклу принесет. Вот!
Звичайно, окрім учнів, педагогів в якості виконавців на свято були запрошені і випускники, чия доля так чи інакше пов'язана із шоу-бізнесом. Так, із піснею «Сповідь матері» перед вчительською аудиторією виступила колишня учениця Руденківської школи Юлія Кущинська.
Молитвою твоєю, мамо, в думках твоїх Помислах щодня. Ти завжди поруч, мов ведеш словами, а я тривога й вічна біль твоя. Молюся я, матусю, і благаю у Господа для тебе світлих днів, як оберіг собою завжди маю твою любов і щем тривожних снів. Мамо, мамо, моя люба мамо, мамо, почекай, не йди. Мамо, мамо, моя добра мамо, ще моя матусю поживи.
Зворушені вчителі та зворушений директор школи на завершення імпрези подарував учасникам художньої самодіяльності два великих торта, яким ласо посмакували юні артисти.
Можемося всі, повірте мені, не буде.
Я думаю, щось вийшло.
Ні, зайка, хто не ж замажеться, я того замазуватиму окремо. А, і ще, хто поли замаже, той поли митиме.